Дев'ятниця до стрітання Господні. Молимося за ваші намірення, за перемогу нашій Україні, за воїнів. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і селися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благи душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і час, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, дитятку Ісуса, Царю, на божественному престолі, сидячого і всесвітні слава володіння Твоє. О Божественне дитятку Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятку Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятку Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне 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 дитяку спаси і помилуй нас. О Божественне, Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсяч, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, Дитятко Ісусе, Царю, на Божественному престолі сидячого і всесвітнє славому володіння Твоє. О Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне, дитяку Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне, детятку Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне, детяку Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне детя Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне, дитяку Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне, дитятку Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитяку Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитяко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятку Ісуса, спаси і помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсяч, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, Дитятко Ісусе, Царю, на Божественному престолі сидячого. І сисвітні, слава, володіння Твоє. О Божествене Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божествене Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божествене Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божествене дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О божественно дитяку Ісуса, спаси и помилуй нас. О божаствено дитяку Ісуса, спаси і помилуй нас. О божествене дитятку Ісуса, спаси і помилуй нас. О божествене дитяку Ісуса, спаси і помилуй нас. О божество на Ісуса, спаси і помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, повся час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо тебе, Дятку Ісуса, Царю, на Божественному престолі сидячого і всесвітні славами володіння Твоє. О Божествене дитятку Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божествене дитятку Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божествене дитятку Ісуса, спаси і помилуй нас. O Bożstone dzieatku Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божество дитяку Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божествене детя Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божествуе дитяку Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божество не Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божествуе дитяку Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, Дитятко Ісуса, Царю, на Божественному престолі сидячого і всесвітні славому володіння Твоє. О Божественне Дитятко Ісуса, поспаси і помилуй нас. О Божественне Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. Обожастве Дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О божествене тятку Ісуса, спаси і помилуй нас. О божествене дитяко Ісуса, спаси і помилуй нас. О божественне детку Ісуса, спаси і помилуй нас. Відкрий, о Боже серце моє, нехай увійде до нього Христос Цар слави. Цараве віків єдиному Богу, Хай буде честь і слава во віки вічні. Амінь. Ось те, дитятко Ісусе, що посилаєш числення, благодаті для тих, які призивають Твоє ім'я, зверни твої очі на всіх, які припадають до Твого святого образу, і вислухай наші молитви. Тобі віддаємо усі наші потреби, які довіряємо Твоєму святому серцю. Простягни нам Твої всемогучі руки і даруй нам численні ласки та благодаті, благослови нас наших дітей і родини, освячуючи взаємною любов'ю, потій засмучена і просяти грішників, світлом Твоєї благодаті, Вибив усіх нас від будь-якого смутку та недолі, що взиває до Твоєї помочі та заступництва. Перебувай постійно з нами і освячуй, то охороняй. Даруй нам маленькі цар і багатство Твого милосердя і Твого миру для цілого світу і постійно зберігай нас у Твоїй опіці та Божій благодаті на віки вічні. Амінь. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти жінками і благословенний підлону Твого. Бо Тебе породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повся час, і повсячні, і на віки вічні. Амінь.